А ви пам'ятаєте ту класну гру про крутого чувачка, який малює графіті? Я ніяк не міг її забути, бо ніяк не міг пройти до кінця. Спершу я застряг на завданні з потягом, про яке пізніше. Потім я скачав кривий репак, через який ловив вильоти, про які також пізніше. І ось тепер я купив цю гру в Стімі, в надії пройти її до кінця вперше та розповісти про неї вам, щоб освіжити спогади, ну або порекомендувати насправді цікавий проект. Але й тут не все так просто. Справа в тому, що Steam-версія гри має до усрачки криве керування, хоча саму гру релізнули в Steam через вісім років після її першого виходу на П К. Тобто вона взагалі не адаптована до керування за допомогою мишкоклави. Сама гра має постійні фрізи та вильоти, тому, на жаль, я знову повернувся до репаків, у надії, що вони мені допоможуть. Але про все по порядку. Давайте я почну свій довгий монолог та розповім вам, що за marc ecko getting up.
Contents under pressure.
Гра бере свій початок з свого фіналу, де якийсь стильний чувачок відгрібає від не менш стильної дівчини на дирижаблі. Але так як нічого не ясно, то Трейн, сьогоднішній головний герой, вирішує розповісти свою історію і як він докотився до життя такого. Чи взлетів? Коротше, спершу нас з хати виганяє наша бабця, бо бачите, ми йдемо слідами свого баті, і, як можна зрозуміти з його відсутності та кольору шкіри його сина, він або загинув, або десь у в'язниці. По ходу історії стане зрозуміло, що обидва варіанти відразу. Виходимо з нашого Ж К старого фонду, щоб побачити якісь протести на дворі, про які далі всі забудуть, і помічаємо дрібного хулігана в своєму під'їзді, який бомбить стіну своїм графіті. При виді Трейна чувак в куртці дає по сйобам, а ми як скалка в сраці починаємо його переслідувати, за що закономірно отримуємо палку в лице. А наш герой, як виявилось, самий справжній супернатурал, тому за палку в лице він іде бомбити всі графіті вандалів, які охрестили нашу хрущовку своєю територією. Знайомимось з місцевим паркуром та бойовою системою, двома з трьох черепах, на яких стоїть ця гра. Правда, тестувати це ми будемо не на тому, хто кинув нам палку, а на іншому. До речі, синій, жовтий. Від України маємо ще комендантську годину. До паркуру звикнути спочатку трішки важко. До керування через цю камеру теж. Бачимо якихось С С К, які щемлять вандалів, ну а ми під шумок бомбимо їх бус. Якби мене за такі сценарії і кількість аналогій не змусили вибачатись у найближчому відділенні. Наздогнавши шніцеля, який нас принизив, починаємо принижувати його в якійсь канаві. Тут нас все ще вчать користуватись нашими кінцівками в різних цілях. Ну і доведеться звикнути до того, що на нас завжди нападатимуть натовпом. Воно і не дивно з фізичною підготовкою Трейна. Хоча коли в наступній сцені Трейн тупо без причини починає хейтити пухляша, то стає зрозуміло, що він ще той гопарь на районі.
Давай, попробуй меня прямо в лицо. Мы таких нигеров, как ты, каждую ночь под себя клали.
Зараз ви такого в іграх не почуєте. Та й не в іграх теж. Сука. Так чи інакше, б'ємо цей косплей Вірастюка палкою, віджимаємо його балон і бомбимо його малюнки, як і малюнки вандалів, в тому числі і їх лідера Гейба.
За чим нас палять та за що доволі справедливо дають по шляпі, символічно перекреслюючи нас як райтера. Хоча заради справедливості можу сказати, що Трейн насправді доволі жорсткий тіп, і паралельно з прийомом на обід пиздюлін він ще й встиг приписати Гейбу. За цим всім спостерігає місцевий Діамікс, дарує нам свій балончик і каже не ходити в закинуту школу. Ще однією важливою рисою Трейна як персонажа є його інтелект. Тому, пофільтрувавши з дівчиною Гейба, побивши пару копів, зустрівши легенду графіті Футуру та забомбивши пару точок, Трейн іде знаєте куди? В закинуту школу. А знаєте чому? Бо бабуся його вигнала з хати, і тепер у нього немає де жити. На дворі не поспиш, нагадую, комендантська година. Тому тепер ми офіційно живемо з безхатьками, токсикоманами і українськими фешн-тікток-блогерами. Ну і очевидно, що через парадні двері ми не війдемо. Мені мало було паркуру у Cry of Fear, тому тримайте. Щоб не замахати вас цим, скільки малюнків ми забомбили, я буду уточняти лише про найбільш цікаві чи важливі. В самій школі нам доведеться перебити ще купку сандалів, тьфу ти вандалів, дати ідею для другого сезону гри в кальмара. До речі, тепер деякі малюнки це не просто наше ім'я, а й висміювання вандалів та Гейба особисто. На верхньому поверсі нас чекає ще один босфайт з Калушем, який раніше приймав участь в нашому побитті. Після побиття той дає інформацію, що Гейба з бандою можна знайти в підземці, яку ті планують забомбити. Та розповідає, як туди попасти.
Бойцов вандалов ворвался о том, куда собралась их команда.
А сарай тепер наша хата. Питання. Чому ніхто після цього рейду не повернувся дати Трейну пізди? Питання риторичне. Починаємо зимову арку літом, стрижемо голову, вдягаємо ще сильніше і йдемо в підземку. До речі, ви могли помітити, що стиль Трейна та й інших багатьох персонажів актуальний і сьогодні, а не просто так. Знаєте, що означає Marc Ecko? Це ім'я дизайнера одягу, який виступив геймдизайнером гри, та й взагалі гра це його ідея. У підземці нас чекає нежданчик. Ні, тут під безхатьків косить антивандали, що притупляє увагу райтерів та відкриває їх тут для пенетрації електрошокером. І ці чуваки вже посильніші за вандалів. Трейн на фоні них виглядає як десятикласник. У підкріплення моїх слів про те, що Трейн гопарь, даємо по касі комунальникам і зустрічаємо ще одну легенду Коуп два. Тут уже точки для малюнків цікавіші, бо бомбитимемо ми вагони метро. До завдання, через яке я закинув гру десять років тому, ми повернемось після того, як врятуємо якогось бідолагу, який пізніше представиться Дюком і запропонує нам створити нашу команду. Коротше, завдання, через яке я закинув гру. Потрібно нанести декілька малюнків на вагоні під час руху, ухиляючись від перешкод. Зараз я кайфанув від цього. Раніше, мабуть, я закинув гру через те, що малював всі малюнки, що не є обов'язковими. Забув розповісти. Малюнки є оранжеві, обов'язкові, та сині, не обов'язкові. Замальовувати все і зараз важко, але все ж реально. Коротше, завдання во. Далі нас чекає ще один чувак з цієї банди, яка била нас – Зіп.
Враження, що основну ідею The Last of Us Part два взято з цієї гри. І там, і там стається щось на початку, після чого головний герой знаходить кожного по одному та мстить. Погрожуючи перетворити Зіпа на дволикого, ми дізнаємося, що далі нам потрібно в район м'ясників, в якому на нас чекає ще трішки паркуру та розмальовок. Ну і бійок з ес ес ка, звичайно. Знайомство ще з однією легендою Смітом. З нежданчиків тут було те, що по нам відкривають вогонь з вогнепалу, якщо ми потрапляємо під світло прожекторів. Оце я розумію боротьба з хуліганством. Як герой бойовиків потрапляємо в м'ясокомбінат, де Трейн говорить фразу про те, що коли рубаєш м'ясо по чотирнадцять годин на день, то нічого не вартує порубати людину. Цікава думка від титана думки. Тобто, якщо я працюю сантехніком, то мені нічого не вартує зайнятися фістингом з тих, хто прийде до нас в офіс. Риторичне питання. Хтось з легенд сказав Трейну, що малюнки потрібно лишати там, де їх побачать. Питання: хто побачить малюнки на м'ясокомбінаті, якщо всіх працівників ми відпіздили? Питання риторичне. До речі, це був другий момент, через який я закинув гру в свій час, бо на одній з локацій я ловив стабільні вильоти. Якимось хером ес ес ка теж тут, і вже не церемонячись стріляють в Трейна. З м'ясокомбінату ми опиняємося в страшному сні львівських забудовників. Ні, ну реально, ви тільки подивіться, скільки тут квартир можна зробити під здачу в оренду за всі гроші світу. Тут і атмосфера схожа до Менханту, тому це ікс два до ціни. Момент з тим, як я б'ю песиків, я опущу, бо вживу я песиків не б'ю. Краще давайте далі, в лігу. Тут вам і діджейські установки, і трофеї, коротше, купа добра і ноль захисту. Бомбимо малюнок Гейба та домальовуємо себе біля його дівчини. Ловимо стильну презентацію Спліна, який знову натравлює на нас песиків. Благо вбивати їх не потрібно. За таке поводження Спліну доведеться отримати важливий урок, і навіть його мачете не допоможе та не захистить від гніву Трейна. Малишка нам каже, що нам треба валити. Трейн ж, в свою чергу, видає шикарну фразу.
Спасибо, но я пас. А ты что, с ним?
Єбать, тепер ви розумієте, чому я намагаюсь грати в оригіналі або шукаю українізатори. Anyway, в нашому сараї все ще є світло, де є телевізор, на якому ми бачимо презентацію еліти, тобто елітного загону ес ес ка. Дюк приводить пухляша, якого ми раніше вже побили. Тепер це член нашої банди. Виявляється, вони старі кенти. Нежданчик. Коротше, тепер він за нас, а я почуваю себе Наруто, з кожного хейтера роблю кента. На вписку підтягується й Декой, який включає свій паранойний спіч про те, що райтери це лише початок і контролювати вони, тобто влада, хочуть все місто. Але ви ж знаєте Трейна, він про таке і не думає. Тому Декой розповідає про нові вагони метро, які йдуть з покриттям, на яке не лягає фарба. Знаєте, що йде робити Трейн? Малювати на тих вагонах. Ге-ге. А на виході бачимо, як Гейб з вандалами намалювали обідні малюнки тепер про нас. Ну а що Трейн хотів? До речі, по ходу справи Трейн навчається користуватись новим обладнанням. Спершу маркери, далі балони, тепер от валік. Ще на кожній локації є всякі завдання, окрім графіті. Розмалювати десять стовбів, розписатись на бусі десять разів, щось типу такого.
І скажу вам відверто, до кінця гри це не встигло заїбати, що величезний плюс. Самі ж вагони знаходяться під захистом великої кількості прожекторів та еліти С С К. Але ви ж знаєте Трейна, його бабуся майстер спорту по спорту, а тато по життю. Тому він і філософію несе, і мордяки чистить. І навіть спеціальне покриття на вагонах без сили проти Трейна. Забомбивши купу вагонів простих, ми йдемо бомбити боса вагона. Але потрібно пропаркурити всю хімлабораторію, де це покриття і нанесуть далі. Місія з розмальовкою на вагоні, який рухається, була крутою, тому не ображаємось на її повторення. Цього разу бомбимо величезний малюнок розміром у вагон. І робимо це якраз у момент, як вагон проноситься під камерами під час інтерв'ю, присвяченому боротьбі з вандалізмом. Білявочка зацікавилась нашим іменем. Тут бачимо двох головних злодіїв – мера міста та шефа поліції. Коротше, вони плотно вирішили взятись індивідуально за нас. А зараз, пані та панове, місія, через яку в мене були судоми долоні, мозку та анусу. Місія, через яку я мінуснув свою клавіатуру. На виході з метро нас зустрічає ще одна легенда та дає пару настанов. Тут і наша банда підтягується, разом з ними і вандали. Лише цього разу вони не починають з нами заміс, а респектують нам за вагон. Це бачить і Декой з Гейбом. Гейб було хотів завестися і кинути нам ще одну палку в лице, але всі підсуєтились, тому нас чекає рейтерський батл. Пальців всього населення Могилів-Подільського не вистачить, щоб порахувати кількість моїх траїв. А скільки з них було без запису? Я на цей рівень потратив два дні, завжди залишалось трішки, щоб перемогти, але завжди програвав. Я вже і летсплеї глянув на ютубі, і робив один в один, як вони. Я вже і різні тактики пробував, і замальовував вертикально і горизонтально, і все одно ніяк не міг наздогнати Гейба з його малюнком. Ще й ці їбучі катсцени завжди змушували починати хуярити по клавіатурі, щоб швидше їх скіпнути. Я, як можна зрозуміти з назви каналу, діду вже не молодий, тому мені здається, що в деякі моменти навіть тиск підіймався у мене. А суть в чому? Я тиснув на ліву кнопку миші, коли замальовував графіті, а якщо тиснути на праву, то фарба наноситься швидше. Прикольно, та? Я передивився футажі і не знайшов моменту, де це пояснюється грою. А як я дізнався про це? Я пішов гуглити цей момент, і як виявилось, я не один такий лох. Коротше, з першого разу виграємо Гейба, ловимо кучу респекту від усіх та попадаємо під наліт еліти. Разом з тепер уже кентом Гейбом тікаємо на пірс, розділившись по дорозі, але домовившись про зустріч. Тут ж нас чекають безхатькі трансформатори, лише щось вони паляться цього разу. Але все це вже не важливе для мене. Після батлу з Гейбом я настільки виріс в своєму скілі, що міг би кулаками та балончиком винести Б Т Р, якби такий босфайт був. Але швидше ніж ми, до Гейба дійшла тьотя Бетані. У мене таке враження, що Трейн з Гейбом такі злі, бо абсолютно всі персонажі, яких ми бачили до цього, були вищими за них двох.
Anyway, boss fight абсурдний, від того смішний, але не менш цікавий. Спочатку Бетані нас лупить двома електрошокерами, але у пориві агресії вона вдаряється у ворота, через що на неї падають декорації, а електрошокери переходять нам до рук. На другій фазі Бетані по більшій частині лупить нас кулаками, але іноді поливає вогнем, підпалюючи струю з балончику. Але то не проблема. Робимо double penetration цього Франкенштейна і розуміємо, що в неї є абсолютно все обладнання райтера. Тобто антивандали запустили нову програму, яка налаштована на те, щоб посварити вандалів з бандою Трейна, яку, до речі, звуть Вільними. І це саме вони малювали обідні малюнки про Трейна та його команду. Даємо по лапам з Гейбом і тікаємо. Поки ми чилимо на хаті, то бачимо, як Трейн далі пробує підкатити до дівчини Гейба. Той не сліпий і теж це бачить, тому на емоціях іде бомбити хоч щось. Ну а просто так бомбити щось скучно, тому колективно прийнято рішення рухатись в місце, де інтерв'ю даватиме шеф поліції. Ті рівні я грав перший, і навіть тепер в мої роки ці рівні в поєднанні з крутим саундтреком викликали бажання купити балончик і як в тринадцять років піти малювати стіни. До речі, так, я не розповідав раніше, але після першого проходження разом з своїм другом брали балончик та писали свої ніки всюди, де можливо. Як зараз пам'ятаю, я ще був тоді Сатім, а він Роліс. А поки я пиздюнькав, то Трейн перекваліфікувався з місцевого гопаря на доволі таки активного вбивцю. Я вже подумав, що зараз ми будемо з Гейбом рамситись якимось косплеєрами Моб Діпа, але ті, дізнавшись, що ми Трейн, то респектують нам. Воно і не дивно. Але біля офісу ес ес ка ми з Гейбом розділяємось. Ну і окрім дрібних розмальовок, робимо щось серйозніше. Ламаємо неонові літери так, щоб ті почали показувати назву нашої банди та наше ім'я. Таким чином нас помітить велика купа людей. Але наче цього було мало. Трейн бомбить ще чотири шикарні вагони фунікулерів, що помічають уже навіть репортери, які прилетіли по інтерв'ю. Але більше ніж наші подвиги, сьогодні їх цікавить графіті з мером та цифрами дев'ять нуль шість, про які ми нічого не знаємо. Хоча інтерв'ю у нас все одно беруть, але воно виглядає так, як інтерв'ю вашого місцевого тіктокера, який питає у людей всяку хуйню. І поки Трейн намагається сказати, що методи проти них занадто радикальні, то Гейб, як його справжній синій кент, кричить всяку хуйню.
Вандалы рулят! Это наш город. Кто следующий? Может, вы?
І поки ми сидимо, нікого не трогаємо і працюємо над стилем, то Декой дає нам по шляпі. Да так сильно, що Трейн не пам'ятає, як попав в його лігво, де ми дізнаємося, що це Декой малює дев'ять нуль шість. А ще він знав нашого батю і причини, чому той помер. Коротше, Трейн старший намагався всіма силами прогодувати малого Трейна та бабцю, через що став на шлях криміналу, через що вже пізніше потрапив до в'язниці, де вони з Декоєм і познайомились. Більше того, Декою вдалося підлаштувати момент для втечі тата, але, на жаль, не вдало. Але що важливіше, Декой щось знає, і знає, що не знає, що він знає. Коротше, запутано. Але його активно шукають, і з в'язниці він може теж не вийти, або й не встигне навіть потрапити. Трейн йому до кінця не вірить, але Декой пропонує піти і самому пошукати досьє на себе та на Гейба. В принципі, це ми йдемо робити з цим чуваком. Єдине, що Трейн отримує клятву від Гейба, що той не почне крисити. Сцена і текст поставлені так, що фінал стає очевидним, але все по черзі.
Погулявши офісом С С К та зробивши з нього школу з останнього сезону Sex Education, ми рятуємо косплеєра Mobb Deep з іншої банди, які раніше нам респектували, і справді знаходимо досьє на нас. Фоткаємо для пруфів. Гейб за той час десь знайшов форму С С К та вирішив пограти з Хітмена. Толку з нього мало, бо він взагалі ніхуя корисного не зробив. Запропонував розділитись і ще й спалився. А на фіналочку тегаємо вертоліт шефа поліції. Про наслідки Трейн і не думав, тому й дізнається з новин про пожежу у своєму Ж К, де жила його бабуся. Ще й підпал повісили на нього. Жирний якогось хуя починає бикувати на нас, і тут гра про малюнки набирає обертів. На нас роблять облаву. Весь будинок горить, нам потрібно вибиратись. Паралельно бачимо смерті невинних хуліганів. Але навіть в такий момент Трейн умудряється клеїти постери. Врятуватись виходить, перестрибнувши на дах іншого корпусу школи, де на нас чекає єдине завдання в грі, де не потрібно малювати, а лише бити. І чесно кажучи, я кайфанув від цього. Будинок розвалюється, С С К можна кидати вдогонку за Гендальфом, а в кінці ще й заміс з шефом поліції, який пафосно зі словами, що сам все закінчить, стрибає до нас. Отримує гарячу палку в лице і наказує стріляти у нас. Але стрілок у вертольоті був такий самий, як і я, тому він мазає, куля рикошетить цистерну з горючим. Через що, очевидно, блядь, стається вибух, який робить в даху здоровенну діру, в яку всі, окрім Трейна, успішно падають. І як би той не намагався врятувати шефа, йому це не вдалося. Ну і звичайно ж, відео фальсифікують і виставляють все так, наче Трейн його й штовхнув. Погані новини на цьому не закінчуються. Вся його команда кидає його, за чим спостерігає Гейб. А Трейн ж не в курсі, що Гейба спіймали, тому безуспішно намагається дозвонитись йому. І під час розмальовки одного банеру він помічає Гейба та ловить його на пиздьожі. Ну і Трейн кидається в погоню, паралельно розмальовуючи постери з розшуком себе. Догнати мишу вдалося на ще недобудованій зупинці наземного метро, де нормально так відпіздивши Рона Візлі, майже скинувши його вниз на землю, ми дізнаємось очевидне. Але чуємо, що той здав локацію берлоги Декоя. Звідки він знав, не знаю. Куди ми вже, на жаль, не встигли, бо Чікса з початку гри відчитується перед мером, що все пройшло ок. Сам ж Декой віддає військовий жетон батька Трейна самому Трейну. І в чому суть, чому взагалі вбили його тата? І чому так взялись саме за нього? Тато Трейна був пішкою у мера міста, тоді ще прокурора, і прибрав всіх його конкурентів. Після чого мер, щоб замести сліди, вбив батю Трейна. Цифра дев'ять нуль шість означає дев'яте червня, день, коли вбили Трейна старшого. Дивно, як Трейн молодший не помітив цю закономірність. Малюючи їх, Декой давав чітко зрозуміти, що він усе знає і планує використати цю інформацію. Душа Райтера покидає його земне тіло. А мер тріумфує та повідомляє про перемогу над хуліганами, знатно проїбавшись, проігнорувавши присутність Трейна в місті. Той не повторяє помилок Декоя та відразу телефонує білявочці, голодній до репортажів, та пропонує зустріч на мості, де він планує залишити послання. Наступним завданням буде якраз таки забомбити всі банери, але окрім того написати на опорі мосту «Сунг знав». Сунг – це мер, якщо що. І якщо з банерами все пройшло доволі легко, то опору мосту розмалювати назвою банди вже нелегко. На заваді буде їбучий вертоліт, який спамить з пушки. І здавалось, достатньо не попадати під луч прожектору, але цей підер аїмить. Коротше, дізлайк.
Anyway, з мосту треба тікати, бо треба на дирижабль, бо там буде Сун робити новорічне привітання. Тому нам потрібно проникнути в нього, забомбити постер, на фоні якого той буде вітати людей, а ще замінити конфеті на наклейки дев'ять нуль шість.
Чтобы донести правду до всех, нужно было подготовить для мэра новогодний.
Чому після його проникнення та зачищення всієї охорони дирижабель не посадили та чому мер таки прибув сюди? Питання риторичне. І лише тепер ми повернулись на початок гри, до бою з телягою.
Кажется, крыса кангуру Давно пора отправить тебя туда же, куда и крысу Дикоя.
Їбать, яка ж це хуйова озвучка. Скинувши всю дрібну шпану, яка більше не рівня Трейну, ми вирішуємо нескладну задачу по скидуванню фіфи з її вежі і починаємо махач. Кажу так, будь я на місці Трейна, я б програв і зробив би це спеціально, ні про що не жалію. Скидаємо тянку зверху на балкон, якимось хуєм падаємо самі і починаємо наше сумо. Не залишивши їй жодного шансу, скидаємо вниз. Хоча, відверто кажучи, на одному моменті я сернув, що програв к'ю ті ешці. Фінальна касцена показує, що тянка вижила, Трейн теж втік. На новорічному привітанні за червоним покривалом всі бачать роботу Трейна, всюди літають наклейки дев'ять нуль шість. В натовпі людей зустрічаємо нашу тянку, але Трейн після стількох палок в обличчя її ігнорує. І зникаємо в пітьмі. Наша команда в шоці з нашого подвигу. Білявочка повідомляє, що мер міста подав у відставку, а дев'ять нуль шість не лише дата смерті батька Трейна, а й дата вбивства колишнього мера міста.
Начинается с
Коротше та, його завалив наш батя.
мэра Сунга.
Компанія, яку старий мер почав, теж зупинилась, а Трейн все ще на волі.
Остановки компании «Новая жизнь». Скандально известный уличный художник Трейн, организатор вчерашней граффити-атаки, остается на свободе.
Ось що за marc ecko getting up. За сюжет я вам розповів, а тепер давайте про загальні враження. Хочу нагадати, що ідея гри прийшла в голову дизайнеру одягу, а сама гра випущена у дві тисячі п'ятому році. І як так вийшло, що вона через стільки років грається краще за більшість сучасного лайна? Типу реально, гра ні на хвилину не дає заскучати. Локації міняються щоразу. Сюжет хоч і наївний, але мені справді було цікаво знати, що там буде далі. Настільки цікаво, що більш ніж через десять років я повернувся в цей світ. А музика? Це щось неймовірне. Я такої кількості крутих та культових треків в одному місці не чув ні в іграх, ні в кіно. Кожен трек прекрасний. Тут і вам і різні жанри, і різний настрій. Ця гра синонім слова смак. Я впевнений, що колись я пройду її ще раз. А зараз не так багато ігор, в які я готовий повернути. Навіть знаючи весь сюжет, я все одно рекомендую вам пройти її за нагоди. Але важливий момент, я не рекомендую її покупку в Steam. Хоча протягом всього відео я ховав символи, знайшовши всі та зібравши слово, ви отримаєте гру у подарунок. Можливо, у вас вийде оптимізувати це лайно. Для інших єдиним мінусом гри стане руська локалізація. Це пиздець, як так можна халатно ставитись до своєї роботи?